Холодногірський район. Тут біля однієї зі шкіл розпочинається маршрут шкільного автобусу, що довозитиме учнів до станції метро «Університет». Ось поспішає на свій перший урок школярик Денис. Бабуся хлопчика розповідає, як ретельно збирався сьогодні онук та підганяв усіх, щоб не запізнитись.
Говорит, надо же быстро собраться, чтобы мы не опоздали. Говорит, а если мы опоздаем, нас автобус будет ждать? Я говорю, конечно, будет. Я говорю, мы опаздывать не будем.
Сьогодні Денис сам поїде на шкільному автобусі. Валентина Григорівна говорить, не хвилюється за онука, бо довіряє тим, хто організував підвоз дітей до метро.
Это удобно и для родителей, и деткам, я думаю, тоже удобно, что не в общественном транспорте их возить. Он знает, что он сам поедет, он не переживает. Это самому интересно, что я сам буду ехать.
Тим часом діти знайомляться з супроводжуючим вихователем та розповідають, що сьогодні поклали до портфеля.
Ручки, тетрадки, еще специальные бумаги. Если я что-то порву, есть специальные вот эти бумаги там. Книжки, прописи.
А ось цю дівчинку звуть Кіра, і їй дуже подобається її новий статус першокласниці. Тож вона з гордістю розповідає усім, куди вона сьогодні прямує.
Я йду до першого класу.
Мама дівчинки говорить, що з радістю віддає доньку навчатись до класу в метро, бо такий формат – чудовий варіант отримати повноцінну освіту та спілкування.
З гарним настроєм встала, без капризів, дуже хотіла в школу.
Піднімалися.
Тому посміхається, настроєні на навчання. Хочемо, щоб наша дитина сиділа за партою, щоб вона зрозуміла, що таке перший клас, і, і щоб все ж таки хочеться мирного життя і хоч якусь частиночку його.
Підтримує таку думку і матуся першокласника Ростислава.
Меня очень устраивает. У ребенка будет общение, как бы онлайн это хорошо, а живое общение это еще лучше.
Наталя говорить, що хвилюється лише за безпеку дитини під час поїздки, але після спілкування з вчителями, водієм та поліцейськими заспокоїлась. Та й першого дня батьки за бажанням могли проїхатись маршрутом шкільного автобусу разом з дитиною, щоб впевнитись, що все добре.
Екіпажу тридцять два нуль три надано завдання супровід транспортного засобу, а саме автобусу з дітьми, до метрошколи. Ми відповідаємо за безпеку дорожнього руху під час супроводу.
До того ж, в автобусі є супроводжувач, який дослухається до прохань кожної матусі та пригляне за дитиною.
А як же, це обов'язково, я для цього і потрібна в автобусі, щоб дитина доїхала здоровою, в безпеці до школи.
Зібравши всіх школярів на першій зупинці, автобус направляється до наступного пункту. Тут теж вже чекають схвильовані першокласники, адже сьогодні такий важливий день. Таким чином, проїхавши своїм маршрутом, автобус дістається кінцевого місця призначення – станції метро. Тут школярі організовано в супроводі дорослих ідуть до класу, де їх зустрічають вчитель та т'ютор. А після уроків діти так само тими ж автобусами повертаються додому.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Стас Гришко, Олександра Панченко, Харків Новини.